Привіт усім! Мене звати Юліан, і ви на каналі Мій_воркшоп. Сьогодні я розповім вам про книгу «Ксенос» з циклу про Грегора Айзенгорна, написану Деном Абнетом. Ми поринемо в цей неймовірний світ Warhammer сорок тисяч та здійснимо переказ цієї захопливої історії так, щоб ви могли відчути всі нюанси та дрібні деталі, які на перший погляд можуть здатись незначними, але насправді несуть у собі важливу інформацію. Грегор Айзенгорн, на мою думку, один з найцікавіших персонажів у всесвіті Warhammer сорок тисяч. Він є інквізитором Ордо Ксенос, відомим своєю бездоганною логікою, непохитною волею та здатністю приймати складні рішення. Його історія сповнена драми, інтриг і боротьби, як внутрішньої, так і зовнішньої. Ми розглянемо всі ключові моменти, а також ті деталі, що роблять цю історію особливою і насиченою. Основний переказ не міститиме моїх особистих суджень чи оцінок, але в тих випадках, де це необхідно, я вставлятиму свої коментарі. Також іноді я пояснюватиму деякі моменти, які потребують додаткового роз'яснення. В кінці відео я також розкажу вам про мій розіграш двадцяти мініатюр за донати для наших військових. Отже, готуйтесь до захопливої подорожі у світ інквізиторів, іншопланетних загроз і непримиренної боротьби за виживання людства. Почнемо. Роздуми породжують єресь. Єресь породжує відплату. Книга починається зі сцени, в якій служитель Святої Інквізиції переглядає відеозапис з натільної камери свого колеги у базі даних Інквізиції. Відео не надто чітке, але на ньому видно перестрілку в величезному кам'яному приміщенні між інквізитором Гетрісом Люгембрау і чоловіком на ім'я Квіксос, якого інквізитор вважає чудовиськом. Багато людей з обох сторін загинуло, їх тіла лежать на підлозі. Супутниця Люгембрау Маніша також гине. Сам Люгембрау викликає Квіксоса на двобій. Під час бою Люгембрау зазнає поразки, і від удару мечем він спалахує і згорає. В об'єктив потрапляє чоловік з ідеальними рисами обличчя, що представляється як Херуваель. Носій камери падає, і запис обривається. Грегор Айзенгорн є інквізитором Ордо Ксенос, підрозділу інквізиції, покликаного боротись проти загроз іншопланетного походження, так званих ксенозагроз. Ксенос означає чужий, іншопланетянин, не людина. Йому в момент подій книги, а саме в двісті сороковому році сорок першого тисячоліття, є сорок два стандартні роки, що вважається дуже молодим віком для інквізитора. Його вважають холодним та беземоційним. Проте це не так. Він просто розуміє, що не може дозволити собі розкіш таких почуттів, як розпач, радість чи сум.
Грегор Айзенгорн вважає себе представником амолотіан, течії пуританської ідеології Інквізиції, яка притримується консервативних методів і намагається не порушувати закони Імперіума, співпрацюючи з державними інституціями та поважаючи їх правила, навіть маючи найвищі повноваження. Хоча Інквізиція може здаватись монолітною структурою, в ній існують різні, часто конкуруючі течії. На противагу пуританам, які борються проти ворогів, використовуючи виключно передбачені імперією інструменти, існує радикальна течія, в якій інквізитори можуть використовувати заборонені технології та знання для боротьби зі злом. Грегор вважає радикальні методи єретичними. Айзенгорн є грізним бійцем з великою силою волі, будучи псайкером, котрий може читати думки людей та застосовувати свою психічну могуть у бою, наприклад, для нанесення ударів чистою енергією чи для маніпуляції ворогами. Він прибув на планету Гонор у час бездіяння для пошуку єретика Мурдіна Ейклона, за яким він полює вже не перший рік. Час бездіяння на цій планеті триває одинадцять з двадцяти дев'яти місяців планетарного циклу Гонору. У цей період більшість громадян планети впадають у гібернацію, сплячи в кріокапсулах в силу неможливості вести повноцінну життєдіяльність через смертельний холод. Хранителі залишаються активними для підтримки належного функціонування різних сфер існування планети. Привітавшись із хранителями і підтвердивши свій статус, і показавши їм інсігнію Інквізиції, Айзенгорн сів у льодохід і разом з Лорас Віббен, його помічницею та трьома хранителями вирушив до усипальниці. Мавзолей гібернації два дванадцять був місцем сну для дванадцяти тисяч ста сорока двох членів правлячої еліти Гонору. Вийшовши з машини, Грегор і Віббен попрямували до входу. Відсутність хранителів на вході викликала у них підозру. Незабаром вони помітили тіла чотирьох хранителів. Діставши силовий меч, Грегор увійшов до величезного приміщення з високою стелею. Віббен тримала в руках пістолет. Всередині приміщення нагадувало гігантський морг з безкінечними рядами кріокапсул. Щось було не так. Зі стелі капала вода, хоча ще не настав час розмороження. Раптом на служителів Інквізиції напали найманці, які здавались перебуваючими в трансі, наче билися не по своїй волі. Команда відбилась від цього нападу. Вібен билась дуже відважно, та, на жаль, не пережила цього. Грегор увімкнув вокс-передавач і передав повідомлення про смерть на глоссії, шифрованій мові, створеній Грегором для передачі повідомлень своїй команді. У цій мові кожен член мав свою кличку, а певні ситуації відповідали набору слів. Наприклад, «шип» означав самого Грегора, а Егіда – пілота команди інквізитора Мідаса Бетанкора, який був у стосунках зі щойно загиблою Вібен.
Люди в капсулах починали рухатися та верещати від болю. Процес розморожування вимагав кріоінженерів та лікарів для повернення заморожених до життя. Грегор розумів, що всі вони приречені на жахливу смерть. Він знав, що людей можна вивільнити з камер у диспетчерській кімнаті, але це забрало б занадто багато часу, і Ейклон втече. А без лікарської допомоги люди все одно загинуть. На інквізитора знову напали бандити, але Грегор легко впорався з ними за допомогою пістолета. Силою своєї волі він наказав ворогам вийти з укриття, після чого перестріляв їх. Ейклон був поряд, але на нього ця сила не діяла, оскільки він був натренованим бути стійким до подібного. Крики болю людей з капсул були несамовитими. Грегор ненавидів злочинця і прагнув лише одного – знищити його. Грегор переслідував Ейклона, але втратив його серед рядів капсул. Раптом, ніби нізвідки, Ейклон вистрілив в інквізитора. Проте в цей момент камери відкрились, і люди почали випадати на підлогу. Постріл його лазерного пістолета влучив у падаючі тіла розморожених, не нашкодивши інквізитору. Одна жінка, що випала з капсули, вхопилась за ногу інквізитора. Вона була поранена лазером, а тіло її було повністю вкрите пухирями. Грегор хотів було полегшити її страждання, але місцеві органи влади точно не оцінили б такого вчинку, навіть якщо він був зроблений з милосердя, тому він просто залишив її помирати. Треба було йти далі. Він не вважав себе поганцем за цей вчинок, але ще роками з жалем згадував жахливу смерть та муки цієї жінки. Бути інквізитором – це часто означає йти на людські жертви заради порятунку ще більшої кількості людей. Інквізитор добіг до зламаних відкритих дверей та переслідував зловмисника на сходовій клітці до зали з генераторами, які були пошкоджені, що й стало причиною розморожування. Грегор, пробиваючись з боями, наближався до втікаючого Ейклона. Бетанкор повідомив через вокс на глоссії, що літальний апарат найманців було знищено бойовим катером, який пілотував сам Мідас. Діставшись даху будівлі, решту бандитів було знищено важкими кулеметами катера, а Ейклон, намагаючись втекти, випадково набіг на Грегора так, що дуло інквізиторського пістолета опинилось в його глотці. Він потягнувся до свого пояса, але служитель імперії не вагався. Айзенгорн вистрілив і вбив злочинця. Після успішної нейтралізації ворога Убер Емос досліджував кімнату з генераторами. Він був вченим і архівістом з команди Грегора, який перейшов до нього від Гапшанта, вчителя Айзенгорна. В молодості Емос підхопив мемовірус, що робить його інформаційним наркоманом, змушуючи його мозок збирати інформацію без зупинки. Хоч він не міг бути напарником та дуже корисним в бою, він став незамінним науковим помічником для Грегора та ще трьох інквізиторів до нього.
Інквізитор, учений та пілот намагалися розслідувати причину жорстокого вчинка Ейклона. Мідас Бетанкор був гловіанцем, його руки були аугментовані для кращого пілотування, і він дуже боляче переніс смерть Вібен. До команди наблизився Верховний Хранитель, який наказав арештувати Грегора за вбивство всіх заморожених людей, представників знаті в цьому мавзолеї, але повноваження інквізитора дозволили цього уникнути. Проте Грегор обіцяв створити рапорт і відзвітуватись перед представниками планетарної влади. Один з бандитів вижив та був без свідомості. Айзенгорн планував згодом його допитати. При поверненні інквізитора на катер ми знайомимось з ще одним членом команди – астропатом Лавінком. Він був відносно новим членом групи. Грегор наказав передати каперському судну, на якому команда прибула на планету, дозвіл відбувати, оскільки розслідування може затягнутися. Також астропату було наказано зробити запит на отримання даних про переміщення космічних кораблів до Гонору. Після чого Грегор відправився в свою каюту і ліг спати. Вперше йому снився не Ейклон, а красивий чоловік з порожніми очима, який посміхався йому. Хто це, залишалося невідомим. Купол Сонця – це місце, де проживав один відсоток населення планети, поки всі інші перебували в гібернації. Саме туди на бойовому катері направилась команда Грегора для зустрічі з Карпелом у залі хранителів, де їх очікували пробуджені можновладці, арбітри, техномаги та хранителі. Верховний хранитель заявив, що всі дванадцять тисяч сто сорок дві людини, представники правлячої еліти, які перебували в мавзолеї два дванадцять, загинули. Він та інші представники знаті звинуватили в цьому Грегора, стверджуючи, що інквізитор використав планету Гонор як приманку, і такі методи призвели до смертей. Проте Грегор представив свій рапорт Карпелу, в якому описувалось, що Ейклон планував свій теракт більше року та обійшов планетарну оборону Гонору. Грегор наголосив, що саме він зупинив злочинця від подальших дій, хоча й спізнився на порятунок мавзолею два дванадцять. Він також нагадав про свої повноваження та майже безмежну владу, якою володіє як служитель Святої Інквізиції. Інквізитор вимагав абсолютної співпраці в розслідуванні зі сторони планетарної влади, оскільки Ейклон був лише інструментом у руках набагато серйознішої загрози. Саме в цей день Грегор познайомився з Семом Фішегом, представником Адептус Арбітрес, якого Карпел призначив для супроводу та допомоги інквізитору. Вони вирішили почати пошуки в морзі, де знаходилися тіла Ейклона та його спільників. Грегор виявив, що всі загиблі члени банди, судячи по шкірі, були з інших планет і не мали жодних документів чи речей, які могли б встановити їхню особистість чи походження. Перед смертю Ейклон чомусь тягнувся лівою рукою до пояса, проте на поясі чи одязі не було нічого дивного. Працівниця моргу повідомила, що один з нігтів на лівій руці був виготовлений з кераміту і мав якусь защіпку.
Коли вона почала його досліджувати та голкою, яка вилізла з її аугментованої руки, відімкнула защіпку, не встигнувши зреагувати на застережний вигук Айзенгорна, малесенький срібний хробачок вилетів з-під нігтя. Грегор і Фішек взялись за зброю, але раптово істота вже була метр завдовжки, із величезними і гострими, як бритва, зубами. Вона залізла в тіла мертвих бандитів, а потім пірнула під підлогу. Фішек почав стріляти по підлозі, намагаючись вразити чудовисько. Емос повідомив, що тваруха сліпа і орієнтується на звук. Раптом вона вискочила прямо на інквізитора, але Грегор встиг насадити її на ніж, а жінка-медик за допомогою хірургічної пили відпиляла їй голову. Тепер Грегор зрозумів, чому Айклон тягнувся до пояса. Він хотів випустити хробака, але не встиг через ненависть та бажання помсти інквізитора. Гадам Бонс перебував у кімнаті для допитів. Він був єдиним зі всіх бандитів, хто вижив, і був наляканий до смерті. Він не мав уявлення, хто такий Мурдін Ейклон, і пам'ятав, що працював вантажником на планеті Траціан Примаріс. Останній спогад, який він мав, був похід у бар з колегою. Бонс був загіпнотизований і використовувався для цієї роботи лише через свою розвинену маскулатуру. Це не врятувало його від смертного вироку, винесеного владою Гонору. Пізніше Емос висловив свої здогадки щодо потенційної планети замовника – Гудрун, торгового світу з величезною кількістю древніх та впливових аристократичних родів. Левінг дізнався про щось під назвою Понтій під час розшифровування повідомлень, які надходили на Гонор ззовні і вели до готелю на західній стороні купола сонця. Фішех привіз Грегора та Емоса до будівлі готелю. Інквізитор озброївся дробовиком. Перед входом в готель Фішех кинув монету, яку одразу розніс лазер, тому Фішех наказав арбітрам вимкнути оборонні системи і всім гостям покинути приміщення. Однак деякі гості виявились недружелюбними і відкрили вогонь. Зайшовши в номер, Грегор побачив молоду дівчину і наказав їй сховатись під ліжком. Вона була дуже перелякана. Хтось був у ванній кімнаті і без попередження відкрив вогонь по закритих дверях. Грегор наказав йому вийти, і той підкорився, але наказ викинути зброю злочинець проігнорував, через що отримав заряд дробовика в голову. Інквізитора здивувало те, що дівчина також не відреагувала на його команди, а її аура була незрозуміла для Грегора. Вона представилася як Елізабет Беквін і сказала, що працює повією. Він наказав їй одягнутись і пообіцяв поговорити з нею пізніше. Виходячи з кімнати, до Грегора підбіг бандит, але той вирубив його прикладом. Два потужні вистріли знищили дверну раму, але не зачепили Грегора, який відскочив і нейтралізував ще одного бандита. Проте залишався іще один злочинець з карабіном.
Єдине, що лишалось Грегору, це шукати укриття і сподіватись, що ворог промахнеться. Тим часом дівчина проштрикнула шию злочинця складним ножем, сподіваючись, що це служитиме пом'якшуючою обставиною для неї. Зрештою бандитів розправились арбітри та Фіших. Частину найманців він ідентифікував як місцевих чорноробочих, решта були з інших світів. Один з бандитів був живим та був лідером банди. Під час допиту він представився Саймоном Коротсом, родом з Траціан Примаріс, і повідомив, що був торгівельним послом торгової гільдії Сінезіас, однієї з найбагатших гільдій сектора. Він заявив, що не знає, хто такий Айклон, оскільки не знав його справжнього імені. Грегор спитав, чи знає він, що таке Понтій, але відразу після цього слова пролунав хлопок, і Саймон помер на місці. Очевидно, це слово активувало захисний механізм, що був в його голові, який мав на меті не дозволити йому видати цю таємницю. Раптом у приміщенні пролунав вибух, який знищив не лише стіну будівлі, але й частину купола, впустивши пронизливий холод всередину. Грегор та Фіших не постраждали сильно, лише отримали кілька подряпин. Бомба, очевидно, спрацювала від кодового слова Понтій. Ті, чиї вчинки команда намагалась розслідувати, були холоднокровними служителями темряви, які жорстоко замітали сліди своїх злочинів і знищували докази. Арбітри вивели Елізабет Беквін, дівчину, з якою Грегор познайомився сьогодні, але він наказав передати її під його арешт. Слово «Понтій», що привело до детонації вибухівки, та гільдія Сінезіас стали зачіпкою для інквізитора, і Айзенгорн вирішив зосередитись на ній. Грегор та Емос вийшли на ім'я Понтій Гло, єретик, який був убитий інквізицією двісті років тому. Ще до свого переходу на темну сторону хаоса Понтій був лихою і жорстокою людиною, що займалась злочинами такими як торгівля людьми. А згодом він створив свою єретичну секту. Він походив з древнього роду Гло з планети Гудрун, який також володів контрольними пакетами акцій гільдії Сінезіас. Дім Гло брав участь у знищенні Понтія і співпрацював з Інквізицією, що привело до помилування інших членів їх сімейства. Зв'язок між Понтієм Гло, гільдією Сінезіас та Айклоном і його злодіяннями на Гонорі був очевидним, але на той момент залишалось незрозумілим, яким чином це все пов'язане між собою. Грегор повернувся на свій катер, де в кімнаті для допитів його чекала Елізабет Беквін. Вона була дуже вродливою молодою жінкою, але атмосфера, що її оточувала, неймовірно відштовхувала. Місцева влада визнала її співучасницею злочинного угрупування, оскільки вони прагнули будь-якою ціною показово покарати винних у теракті.
Дівчина сподівалась, що її допомога Грегору раніше допоможе уникнути або пом'якшити вирок, хоч насправді вона просто опинилась не в тому місці і не в той час. Вона розповіла, що її життя зовсім не було солодким і що торгівля тілом була єдиним способом забезпечити себе. Грегору відразу сподобалась її зовнішність і незламний характер, але аура дівчини викликала в нього бажання накричати на неї та вишвирнути її з каюти, не бажаючи більше її бачити. Вона породжувала інстинктивну та безпідставну ненависть. Грегор наказав їй встати за допомогою своєї волі, але це не спрацювало. Раптом він запропонував їй роботу. Вона спочатку подумала про інтим, що здивувало її, враховуючи, якими є служителі Інквізиції. Але він запропонував стати агентом Інквізиції. Її цінність полягала в її природі недоторканої. Вона володіла від'ємною присутністю у варпі, і її аура відключала будь-який псайкерський вплив навколо себе, ставши ультимативною антипсайкерською зброєю. Саме через це Грегор, будучи псайкером, відчував відразу до неї. А сама Елізабет була одинокою все життя, оскільки навіть люди без психічного потенціалу певною мірою відчували неприязнь до неї. Проте, поки Грегор вирішив це їй не розказувати. Перше у книзі Грегор за допомогою Лавінка проводить, проводить аутосеанс з предметами Ейклона, щоб оглянути їх психічну енергію. В процесі вони отримали ім'я Дайзумнор, яке нічим поки не допомогло. Дивний пристрій скринька, яка була у генераторній кімнаті мавзолею під час виведення з ладу кріокамер, мала потужну ауру померлих душ. Після закінчення Грегор пішов спати та знову бачив дивні сни. Команда поповнилась Елізабет Беквін та Фішегом, якого місцева влада призначила брати участь у розслідуванні. У новому складі команда вирушила у подорож на Гудрун у пошуку винуватців жахливого теракту на Гонорі. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобався цей фрагмент і ви отримали задоволення від занурення у світ Warhammer сорок тисяч. Якщо вам цікаво дізнатись більше про подальші пригоди Айзенгорна і команди та розгадки, що чекають наших героїв, не забудьте написати про це в коментарях. Ваші думки дуже важливі для мене, оскільки це мій перший досвід у створенні такого контенту. Також хотів вам повідомити про розіграш на своєму каналі в Телеграмі, який називається «Мій_воркшоп», та каналі мого друга під назвою «Каталог Арімана». Ми розігруємо коробку з двадцятьма мініатюрами космодесантників, які ми фарбуємо в кожен легіон часів Єресі Гора. Ем, щоб отримати цей приз, вам необхідно задонатити на З С У на банку, яка в нас прикріплена в телеграм-каналах. Деталі ви знайдете відповідно в цих каналах і посилання на банку також.
Приєднуйтесь до нашої акції та допоможіть нашій хорошій справі. До нових зустрічей у наступних відео.